Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні прийшла мені така посилка від компанії PigTech. Обладнання для тваринництва. Ну, зараз побачимо, що вони мені прислали. Це, мабуть, що низ. Треба відкривати ось так. Да, закрито потужно. Рахунок. Так, замовив я шприц автомат. Ось такий шприц. З тримачом для флаконів. Шприц пластиковий. Зараз я його розпакую. Все так запаковано, що ще до нього не доберешся. Шприц компанії Henke ECO MATIC на 5 мг.
Я не знаю, чи інструкція на українській мові. Мабуть, що немає. Нічого, в інтернеті пошукаємо. І ще я замовив до шприца голки. 4 упаковки ось таких голок для багаторазового використання. З шприцом в комплекті голки не йдуть. Ось такий шприц. Ще я таким не користувався, не знаю як. Ну, будемо вчитися. Зараз мені потрібно буде зробити повторний раз ін'єкції від глистів. І тоді будемо вже пробувати. Оголошення я знайшов на OLX. Тут саме дешевше, ось такий цей шприц коштує 810 гривень. І 100, зараз я скажу, 104 гривні комплект голок. Я зателефонував, мені менеджер дуже все популярно розказала, дівчина, велике їй дякую. Пояснила і сказала, я телефонував в п'ятницю і сказала, що замовлення буде тільки відправлене в понеділок. Але пройшла година часу, мені вже надіслали були товарну накладну з Нової пошти. Тому мені дуже сподобалось, як працює ця компанія. Ось їхня Піктек. Все бистро і якісно. І що мені ще сподобалось, що мені все пояснили, які голки мені потрібно, так як я в цьому ділі новачок, мені пояснили, які мені голки потрібно, які мені брати, які мені поки що не потрібні. Ось так. Ну, вже коли я буду використовувати перший раз, я вже зніму відео, покажу, як. Якщо чесно, я думав, що він трошки менший, але він такий масивний.
Тут я ще подивлюся інструкцію, як воно все розбирається. Як мені пояснила менеджер, його після кожного використовування потрібно промивати, тому що тут є такі гумові такі кільця, які засідають і потім вже нічого не зробиш. Ну, ось так. Це взяв я. Голки йдуть для поросят. Тут вони йдуть по номерах. Це зараз де саме, тут сама менша, мабуть, що для поросят, тоді для друга вікова категорія відгодівля і свиноматки, сама більша. Так мені пояснили. Зараз я відкрию один комплект. Я ще не знаю, як це вони відкриваються. Ось так, ось такі. Йде ще в комплекті ось такий, як то казати, шомпол для чищення голок. Їх можна прокип'ячувати, можна просто промивати, це дивлячись, яка вакцина і як користуватися. Зараз я попробую прикріпити її. Я не знаю ще, як вона тут має кріпитися. А, вона закручується. Ось так просто закладається і прокручується по часовій стрілці. І все. І вона вже не вилетить, так як я давав одноразовими шприцами. Незручно, то голка вилетіла, то а так. Ну, попробуємо, попробуємо. Не знаю, як воно буде, але попробуємо. Ну, на цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.